Привіт! Ділюся легким способом створити шоколадне гніздечко для декору пасок. Для цього нам знадобиться чорний шоколад або глазур. Її потрібно розтопити на водяній бані або в мікрохвильовій печі. Консистенція має бути ось така досить ріденька, гарненько все вимішуємо, щоб не було жодних грудочок, інакше вони будуть застрявати в кондитерському мішку. Якщо у вас немає кондитерського мішка і немає можливості його придбати, можна скористатися звичайним канцелярським файлом. За годину-півтори до того, як почнемо робити гніздечка, потрібно охолодити в морозильній камері спирт або горілку. Відрізаємо кінчик кондитерського мішка і починаємо формувати гніздечко. Тримаємо кондитерський мішок на висоті приблизно пів сантиметра над спиртом. Спочатку формуємо дно, а тоді бока. Тепер зливаємо спирт і акуратно дістаємо гніздечко. Коли малюємо, вся маса обов'язково мусить бути занурена в спирт. Ось, власне, і все. Гніздечко готове для декорування.